Вітаю, друзі! Якщо у вас є звичайні макарони, можна приготувати дуже смачну страву. На 100 грамів макаронів 1 літр води. В кип'ячу воду додаємо сіль за смаком, перець горошком та лавровий лист. Висипаємо наші макарони та варимо, поки не зваримо, а точніше, скільки вказано на упаковці з макаронами. Варимо на невеликому вогні, постійно помішуючи. А доки варяться наші макарони, беремо пательню, виливаємо олію та смажимо цибулю. Коли цибуля буде вже золотистого кольору, додаємо моркву та смажимо ще декілька хвилин. Додаємо 400-500 грам фаршу та обсмажуємо, постійно помішуючи. Додаємо сіль, перець за смаком, по бажанню італійські страви. Видавлюємо декілька зубчиків часнику, додаємо у склянку томатного соку або томатної пасти, але треба буде додати ще трошки води. Та смажимо ще декілька хвилин. В наші вже зварені макарони додаємо шматочок масла. В макарони, викладені вже на тарілку, додаємо нашу пасту. Наша страва готова. Дякую за перегляд, всім мирного неба. Буду вдячний за вподобайку, коментар. Всім бажаю всього найкращого.